Всім хай, надіюсь, звук уже вмикнений. І усе вийде. Так, де автобус? Де мій любий улюблений автобус? Ось він. Так, все, сідаємо. І зараз напишу всі, на- хто на сходку у автобус. Ой, чого я така мелка? Зараз зробимо мене не мелкою. М, Стоп. Ой, дайте мені, я змінюсь. Боги, боги мою. Дайте мені змінитись. Короче, я поки не можу мінятися. Поки я тут, да, не можу, короче, найбільший. Зараз напишу, що хто на сходку авто. Хто на сходку у автобус. Давай вже. Так, все, я сижу. Тут треба під'їхати, може. Дом, хаус, дом тринадцять. А яка мені різниця? Ну, типа, нащо, щоб всі про це знали, га? Так. М, А ви бували на мене, в мене на сходці? Просто цікаво. Просто цікаво, друг стукає в вікно. Тому, якщо будуть такі звуки, не звертайте увагу. Так, де всі? Бо щось нікого нема, шкода. М. Та-та-та-та-та, вона вийшла. Гі. Вуха-ха-ха-ха. М. Так. Знову написала. Що?
Це Аделя.
М.
Вона Аделя.
М, м. Коротше, ну якось так.
Ми здали магазин. Да.
Ріл?
Так.
Ладно.
Без тебе.
Коротше, в мене друзі йдуть в магазин. У нас дві людини зайшли. Прийшли. <laughs> Так, усьо, у нас прийшло стільки людей. Поки що у нас м, один, два, три. Три людини як мінімум. І ще якийсь такий чоловік. М, Один, два, три, чотири. Чотири вже. П'ять. Так, п'ять людей. П'ять уже. Привіт. Привіт всім. Привіт всім. Лень писати. Просто лень писати. Мій улюблений. Хто мій улюблений? Боже. Так. Поїхали. Дайте до десяти хоч почекаємо людей. Що це? А, мене о вісімнадцять нуль вісім буде. Привіт, Мішель! Поїхали. Ні, не поїхали. Ти замі... За... Знімаєш? Не, не знімаю. Знімаю, звісно. Знімаю, конечно. А що це за людина? Арсент. Так, конечно. Все, виключили. Ти знімаєш? Так. Так. Т, А, К. Отак, от так. Так, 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 так. Боже, що всі вийшли? Ну, якщо вони не сходку, ну ладно. Дві людини будуть. Я і ще хтось. Ніка, якась Ніка. О, привіт. Ем... Хто на сходку Мішель у автобус? Боже, на яку фотку? Сходку.
Пора. Хоча я це могла написати, ну ладно. Можна всім в автобус? Що це? В мій автобус, тому що тут не постоїш нормально. Э, тут Ника, смотри, ник какой. Ника, смотри, скин какой. О, гарний скін. Доволі. Що? Так? Короче, ми прийшли до морозива, тут не так вже й далеко. Не так вже й далеко, тому це так. Всі їсть. Всі... Все, приїхали, морозиво їсти будемо. Отак от. Так, всі сюди. Все, приїхали. Приї... Приїхали. Алло. Алло! Так, у нас тут скільки людей. Один, два, три, чотири. Всі виходимо, чого всі там? Дін-дін. Всі сюди. Так, нам треба. Мені оце от подобається морозивко. Подобається мені. Стань з коня, з коня точніше. Ем, я люблю більше шоколадне морозиво, тому буду шоколадне. Чоколад. Смачне. Кому яке? Беріть морозиво. Хто яке морозиво буде, той таке морозиво і жре. Угу. Так, все. Друг запитав, чи не треба платити за морозиво. Так, всі сюди. Сюди. Мішель, ти пам'ятаєш Ендер Дракона? Ні. Ні. Ні, не пам'ятаю. Так, всі сюди. Всі за мною, коротше. Всі за мною. Так, дун-дун-дун-дун-дун. Переїжджаємо ми отсюда.
Там ще один виноград.
Так, всі сюди. Що? Сюди. Все. Так, і мені м'яч подобається. Єдине, що мені тут подобається, це м'яч. Ніка, чого ти саме зараз фо гавкаєш? Твою дивізію, чого я не можу нормально по, по, познять сходку. Ой, Ліза із Львова, вісім років. Круто. Так, коротше, це мій брат. Вітаю. Що, він чи вона? Чи воно? Коротше. Е, давай хорор. Я не знаю, чи це, чи це у нас. Встаньте всі в лінію, я з морозивом фотку на пам'ять зроблю. Ок. Так, все. Ти будеш догравати? Ну, коротше. Я зроблю всім фоточку. Е, а можете не закривати половину всіх? А, все, вона ушла, коротше. Ушла. Все. А я не зробила скрін. Ну ладно, буде такий скрін. Тунц, тунц. Дві людини треба, щоб в ото гуляти. Так, ну давайте пограємо в це.
Бум. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Короче, я сейчас всі рекорди поб'ю. Э, ладно, тут усі рекорди не поб'єш. Давай! Ну ладно, все. шістнадцять нормально. Так, сейчас погуляємо в це. В Т Р Ц, в Т Р Ц. Е, цей. Де ви? Я шалена. Що? Та ви ж всі шалені. Дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун. Так, ми їдемо кудись. Хоча там нічого нема, тому це не цікаво. Так, давайте в оцей пограємо. Бум-бум-бум. Я шалена. Чесно, чесно, мені вже трохи надоїв Брукхевен, тому я хочу запропонувати якусь іншу мапу. Хто хоче, в яку мапу, щоб була наступна сходка? Тому що ця мені трохи піднадоїла. Навіть не трохи, а дуже піднадоїла. Цей, ти де? Де? Ей, я тут. О боже, щось там твориться. Е, боже. Так, у нас дві людини залишилось, де всі інші? Цей. Я маю в руці морозиво і танцюю і катаюся на скутері. Угу. Дуже добре, дуже добре. Цей, да блін. Де тут хорор? Я не бачу, де тут хорор і чого ви подумали, що тут хорор. Так, всі сюди. Ну, автобус. Угу. Із кількох там людей залишилося дві. Офігенно. Боже. Хто хоче, в якому. Боже, зараз напишу, а потім уже цей. Ну, коротше, тільки Мішель, я і він. Да. Щось. Щось пусто у нас. Де всі, да. М, Пише блок фут. Що? Не. М, Я не знаю, де це. Так, коротше, у нас е, автобус уже не знадобиться, як мінімум для двох людей. Так, давайте візьмемо якусь, коротше, просто таку машинку. Тут дві людини сідає, а він може ззаді свого коня запіхнути. Нормально буде. Так, сідай. Sit, please. Sit down. О, йо. Так, коротше, у нас тут нікого нема. Коротше, дві на конях. Ну, а чому б мені не бути на коні? Мені що, на коні нельзя бути? <laughs> Так, беремо коню, лю- любу коню. Отаку коню хочу. Не таку, як у всіх. Отака коня буде, чорного кольору, особлива. М.
Всі д- за мною, де куди поїдемо. Так, а де всі? На старт. Увага. Марш! Так. Що написала? Альбо. м, Не знаю. Так, сюди всі. Всі сюди. І треба прибрати коня. Так, всі сюди. Так, мені треба. Так, все, їдемо. Ой, це не в ту сторону побігла. Так. М, Так, все, вона сіла. Все, ми їдемо і нам треба сюди. Ну, я так хочу. Все. Ми їдемо. Все. Куди їдемо? Цей. А де всі? Е, а де. М, А де ви? Все, я виходжу. А де всі? Е, нема всіх. А ну давайте назад. А назад, якщо це місто, по-моєму, то з усіма? Та. Цей. Давайте. Давайте ліс. Кожен сідає за кермо по черзі. Е, давайте ліс. Е, кожен сідає за кермо по черзі. Тому що коли я одна вибираю ліс, тоді я одна телепортуюсь. Отак от. Це трохи сумно. О, у нас ще одна людина є. Прикольно. І ще одна людина. Е, все. А, воно типу пішло, да? М, Четверта кнопка. Угу. Ага. Так, все. Всі за кермо і на четверту кнопку. М, Опля. А як він сюди прийшов? Бо це ж ліс. А, а, а де вона? О! Ура! Цей, о! У ліс йдемо. Та, в ліс. Ну, а куди ще? Так, комар, відцепись від мене. О, все, ми прийшли. Ем... Блін, чо саме зараз дощ? Некрасивий дощ. Боже, чого я така помільна? Бо просто тут як комашка виглядає. Тут тепло. О, о, в тут. О, морозиво тільки головне. Зжерти, а то розтаємо. Так, о, улітаю на Гаїті, пам'ятаєте з минулої сходки? <laughs> Улітаю на... Ой, уліт... Ой. Я улітаю на Гаїті. Так, мені, в принципі, не треба було улітати на Гаїті, ну ладно.
Так, а може, давайте м, піцу закажемо. Ой, а на що її замовляти, коли я можу сама приготувати? Надо спуститися і взяти піцу. Харчі, харчі в самому низу. Так, ось. Піцу замовляти навіть не надо. Так, отакі напої будемо тут. Так, треба поставити тут, тут. Ставтесь. Чого воно не ставиться? Чого воно не ставиться? Ну ладно. Не ставиться, то й не ставиться. Дуц. Так, це все видаляємо. Ой, головне морожку не викинуть. Так, дайте цей. Бум-бум-бум. Give. Give, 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 give. Малі, давайте піцу замовлю. Ок, давай. Давай, давай, давай. Давай. А давайте краще у вижити дев'яносто дев'ять днів. Нас усе одно тільки троє. А я ж повну. Ну так, нас тільки троє просто. Спочатку було більше, потім стало менше, і потім взагалі нікого не стало. О, давай, все, пішли вижити дев'яносто дев'ять днів. І перший раз ми будемо грати вижити дев'яносто дев'ять днів у відео. Воу. Ладно, давайте вже заходить. Через мене зараз напишу. Окей, через неї. Ну, а ти, брейкдансер, через мене. Все, тому що він не може. То-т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 о. Чо? Що, Мішель? Що? Що таке? От. Власною персоною. Власною персоною. Тільки це не твій справжній скін. Але цей доволі гарний. Давай будемо знімати дев'яносто дев'ять днів. Да, так, так і є. Так і буде. Так і буде. Буде. Все. М-м, та і буде. Так мало бути, ну ладно. Ок, все. Ну, зараз зайдемо туди. Тому що ця сходка була найскучніша, напевно. Всім до зустрічі у вижити дев'яносто дев'ять днів. Вмикнути камеру, все. Вмикнула. Ну, хоча б на, не на десятому дні. <laughs> Так, все, ламаємо дерево. Довго ламаємо дерево. І просто ламаємо дерево. Вау, дерево, любе дерево. Найкраще дерево, без тебе ми б не могли вижити. І отак от. Окей, я спасати дітей і все приносити. Ну і приблизно як ми сьогодні гуляли. Так, ми сьогодні гуляли. Ой-ой-ой, ми ламаємо дерево.
До чого тут це? Без поняття, але ми ламаємо. Я ламаю дерево, і це факт. Так, ти спалюйся, дерево. Ой, переробляйся, точніше. А де воно? Зникло. Ну ладно. А, ні, переробилось. Пум-пум-пум-пум. Так, в переробку, в переробку, в переробку, в переробку. І це... А я можу переміщати предмети. Но! Не. Но. <laughs> Чесно напишу. Не. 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 Но-но-но. Так. О, тубзик. Пішли у тубзик. І ще один такий. Ой-ой-ой, вовк, іди. Іди до сраки! Ньо-ньо-ньо. Ой, я маю схованку. Я, звісно, не факт, що до неї встигну, поки він до мене добіжить заховатись. Та не встигла. Бо він не добіжить. І, тому я встигла. І, то... Пум. Так, спис треба. Все, ми забрали спис, і тут всі ресурси нам дуже потрібні. Те, що тут, того, що... Того, що... Ой, вовк, іди, іди, не чіпай мою подругу. Все. Він мене вдарив раз, походу. А тут уже все обнишпарили. Капець. Вовк, не чіпай її, не чіпай. Хто тобі дозволив? Хто? Скажи мені. Капець, в неї вже покращений цей. У мене тільки спис. І була така коробочка священна. Боже, можеш мені, будь ласка, не заважати відкривати наш любий сундучок. Що у нас тут? Мішель, що? О, тик. Що? Що? Мільйон що? М-м-м. А, ну тут вже все забрано. Якщо там щось було, його б вже забрали. Щось тут не так. <laughs> Пам'ятаю, пам'ятаю цей прикол. Якщо ви не бачили це відео, обов'язково подивіться. Бо я його зняла, там було, там було. А, якщо подивитись, що там було. О, дякую, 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 дякую. Треба карту. Та, я згодна. У нас якраз є під дерево, тому ми купимо не карту. Ага, ну все одно на це не вистачає, тому... Можна мапу купити. Так, ну, звісно, мені не дають зняти відео. Тому цей. Іди нафіг. Пішов геть. О, стоп, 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 ну ні, не встигла. Не встигла на нього застрибнути, блін. М, що сумно, що сумно, що сумно. Так, пішов геть, не мішай. Втікай, втікай. Та правильно, правильно. Все правильно, правильно. Тільки от треба було б щось знайти, крім того, що в мене нічого немає, то дуже неякісна продукція. Вибачте за зайві звуки, просто друзі не дають знімати тихо!
Ти знімаєш?
Да!
Окей, ти це обріжеш?
Ні.
Споки, споки, споки. Лисий
Ярик, ну будь ласка.
Споки, споки, споки.
Живем пердим. Тут хтось є?
А що я не буду мовчати тоді? Не мовчав. Тобі прийде. Де капець. Встань. Так.
Дивіться, люди, якщо ви це дивитесь, значить знаєте, що ви лох.
Неправда. Мої підписники самі лучші, а ті, хто не підписався, ну, не обов'язково дивіться це відео.
Хто помер?
Гравець. Magic.
Блін, шкода. Віднови його!
Чим?
Ні, можливо, в нього є бінт.
<laughs> Я не думаю, що на нього у неї на другий день є бінт.
Ну, блін, це... Це сумно.
Угу, той самий, коли хоче всіх вбивати.
Гравець той... Гравець той, що помер. Знай, ми тобі заспіваємо гімн.
Взагалі, це моя подруга, і вона дуже багато мене дивиться, тому він це, вона це побачить.
Ще.
Сто процентів.
Ой. Подруга Мішелі, знаєш, ти. Ох!
Неправда.
Споки, споки, споки.
Ти хороша, а ти не можеш заткнутися.
Ти подрузі своїй?
Ні, тобі, Ярик.
Щось тут не так.
Е...
Щось, щось, щось тут не так хтось написав. Що тут?
О, сокиря.
Як ти, куди ти її візьмеш?
Вау.
Oh my God.
Так, у нас вже є сокира, тому та нам до сраки не потрібно.
Мішель, забери речі, там вже валяються його.
Які?
Той, хто помер.
Її, а не його.
Боже, її. Яка різниця?
Велика.
То дівчина, то хлопець.
Так, як вона померла? Щось тут не... Да досить! Досить. А, це інша вишка, походу. Ну ладно, бог з тим.
Боже.
Відстань, собакін, відстань. Я тебе не трогала, ти мене не трогай. Хоча я тебе трогала.
О, ту, а як тут можливо померти?
Отак.
А хто убив?
Вовк, можливо.
Або you are hungry. Мішель, ти голодна.
І що?
Підпишіться, будь ласка, на мій канал.
На.
З- Він називається "Жива майстерня". Вони офігезні. Мішеля, про- прорекламуй мене.
<laughs> Підписуйтесь на канал Ярика. Називається "Жива майстерня". Во.
Мені сподобається.
Угу. Там пару відео.
Три.
Три, якщо точніше. <laughs>
Будь ласка.
Ні, ну якщо ви не хочете, то, звісно, я вас не заставляю. Ви можете тільки мій канал дивитися.
Ну, будь ласка. Просто під... Ні, не дивіться, просто підпишіться, та й все, мені це важливо. Хоч бабки зароблять.
Тобі там на тисячу підписників, знаєте, сік... знаєш, скільки в місяць будуть платити?
На мене вже підписалося чи вісім, чи дев'ять людей.
<laughs> Перемога, да, Ярик? <laughs> Перемога буде.
Мішеля, а пам'ятаєш, як в тебе був один, і ти дуже раділа?
Е, мене на самому початку було два.
Ні. Там спочатку було один перший.
<laughs> Ні, два.
Ти не забрала бензин, як ти можеш.
Можу.
Спокій, спокій, спокій.
Ярик! Ладно. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І підписуйтесь на канал Ярика.
Як каже Саня Майнкрафт, Саня Майнкрафт, йо, всі привіт. До речі, е, диві- е, дивіться тільки Саню Майнкрафт, він дуже класний.
Не, не обов'язково, тому що є ще багато цікавих блогерів, крім нього. Я знаю.
Наприклад,
Е, цей. Я не буду рекламу більше нікому робити, ти що? А що мене заблочить через те, що я називаю чужі канали без дозволу?
Саня Майнкрафт, Тео,
Тихо ти! Тихо!
Каспер.
Досить.
Жива майстерня. Мішела Като. Мішела Кат! Оу!
Я не кат, я кет. Мішель Кет. Сьогодні щось така собі.
Це з тебе заблокують, а не мене. Знаєте, Саня Майнкрафт дуже прикольний блогер.
Знаєте, не підписуйтесь на живу майстерню. Там всього три відео.
Бляха. О, лось!
Hello. Bro.
Халак.
Куда, куда, куда? Нет, нет, не
Там це до тебе хтось помер.
біжи! Я її викинула нечайно.
Це хтось помер?
Ні. Мішель, можна...
Це ж реальний гравець, я вогонь?
А. Ні.
Так, це реальний гравець.
Да, уявляєш, Magic.
Я за... Блін.
Ти це вже казав. Ну ой, відео не даю зняти. Знову.
Салам алейкум.
Сляк молекул, сестра. О, боги, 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 смоки, моки, моки.
Боже, Мішеля, ти маєш це робити з блогером рампою, в наушниках і в кімнаті там, де нікого не буде. Ну, ти неправильно знімаєш.
Ну, знімаю, як вмію.
Я нікого не дівав так от вона.
Можна тихіше, Аделя.
Іди нафіг. Я пішли, не знову не треба. А куди? Не знаю.
Дякую велике, що даєте мені зняти відео нормальне.
Будь ласка.
Я не знаю, чи я це буду викладати. Ні, ну багато людям це сподобається. Я знаю.
Там шифер валявся, ти, блін.
Що? І що?
Шифер валявся. Напишіть в коментарях, якщо ви кажете, що шифер це піфер, значить шифер це міфер.
Так. Що?
Технологія!
Дуже велика в тебе технологія без технологій. Ну, ладно.
Ти зробила покращений верстак?
Так.
От зараза.
Так мене попросили.
Хто?
Людина.
Нафіга?
Е, того, що нам треба покращений верстак.
Споки, споки, споки.
Можна тихіше, будь ласка. Будь ласка!
Споки, споки. Споки, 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 споки,
Споки, споки, споки, споки, споки, споки, споки, споки, споки.
Не рекомендую вам канал.
споки, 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 споки.
Е, який там в тебе є? Канал не рекомендую, даже я рекомендував.
Е, той ж е, мій канал меми.
Жива майстерня не рекомендую.
Ну блін, а!
<laughs> Ой, са...
Споки, споки, споки.
Ой, ви вже...
Лисий плаки, плаки, плаки.
Тихо! Тихо. Боже. Дуже дякую, що ви не мені дають зняти відео. Тому по цій причині я не знаю, чи вийде це відео. Через те, що ну, виглядає воно якось так. Як ви бачите. Як ви бачите, воно виглядає якось так, тому не знаю, чи ви його будете лайкати.
Ви ну грайте інше.
Чого?
Ну це не цікаво гра.
Ну, якщо тобі воно не цікаво, то не дивись. <gasps> Броня! Все, будемо в шкіряній броні і будемо здихати хоча б на трошки повільніше. Так, а, у нас тут щось пишуть. І... Крафти, Мішель, крафт! Та що крафтить? Не.
Альфа Вовк!
І що?
Б'є тебе за двох ударів.
Ні, неправда.
У скількох?
Багатьох. Так, боги, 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 скелет, скелет. А чо я? А, я типа здихаю від... А, від альфа-вовка. Ну, мені вже нема чого втрачати. А, ладно, є що. Короче, всім па-па.